Це для мене такий ольфакторний оргазм. Це така молекула, котра дає таку дуже дифузність аромату і стійкість аромату. Трошечки спадає така спека, і його буде, він буде більш гучніший. Добрий день, друзі! Я сьогодні к вам з новинками, і не просто з новинками, а від крутезного бренду Ella K. Я дуже люблю парфумерку цього бренду Соня Констант, і коли я бачу, що вона випускає нові аромати, я в такому передчутті, щоб нарешті спробувати їх. І з цими ароматами було так само. І перший аромат, про котрий я хочу вам розповісти, це Orchid K. Він просто неймовірний. Коли я читала про нього, я навіть не очікувала, що він мені настільки сподобається. Я просто не очікувала, що він буде геть іншим і не таким, як всі інші аромати. Просто неймовірний. А ще така історія. Я вже вам розповідала, що всі аромати Ella K, вони, вона якось надихається своїми подорожами і потім відтворює їх в своїх ароматах. А саме аромат Orchid K була, була подорож до озера Комо. На схилах гори Монроуз народжується ця ода пристрасті, викликана чорною ванільною орхідеєю в поєднанні з олеандром і магнолією. Ця чуттєва насолода починається з гурманських відтінків зефіру, шафрану та петітгрейну, а потім переносить нас до секвой на березі озера Комо. Так. Мені дуже подобається, що в цьому ароматі так незвично поєднані деревні ноти з нотами квітковими. Магнолія просто виходить, ну, це база аромату, магнолія в базі, її дуже чути, шафран неймовірний, просто дуже потужний. А також в шлейфі буде амберфікс, це такий, це така молекула, котра дає таку дуже дифузність аромату і стійкість аромату. Я вважаю, що це буде просто хід восени, тому що він буде підкреслювати таку вашу індивідуальність, коли вже трошечки спадає така спека, і його буде, він буде більш гучніший. Мені дуже подобається, що тут як окремо я відчуваю і шафран, і петітгрейн, і магнолію. І це так доречно. Секвоя, ну, просто Соня Констант, лайк, я не знаю, це просто для мене Моя найулюбленіша, і вона була і залишається одною з моїх фавориток парфумерок. Неймовірно. Просто як так відчувати аромати? Преклоняюсь. Ну, а це була Orchid, це такий прям супер новий аромат, це дві тисячі двадцять четвертий рік. А в дві тисячі двадцять третьому році вийшов Musc K. І вони взагалі от геть інші аромати, просто геть інші. І так, дівчата, хлопці, кому дуже подобаються така, такі чисті, кристальні, просто, як, знаєте, випрані речі, трошки таке є в цьому щось ароматі. Є такі у нас клієнти, котрі кажуть: ой, мені дуже подобається Byredo Blanche, але вже так, ну, трошки набрид, хочеться щось інше. Зверніть свою увагу, увагу саме на Musc K, він чистий, кристалічний, він такий холодний. Ой, мені дуже подобається. І при тому, при всьому, він ще й дуже стійкий. Коли я на себе розносила цей аромат, я була в шоці, тому що я нанесла його десь там зранку, і вже коли я була вдома, там десь о дев'ятої, ну, теж ввечері, а він, я ще відчувала його на собі, ну а на речах ще там декілька днів. Неймовірний, також надиханий якимись подорожами і не просто. І надихалася Соня Констант, перебуваючи в національному парку штаті Мараньян у північній Бразилії. Ну, такий чистий, гучний аромат. Дуже в ньому багато мускусу, він прям такий прям мускусний-мускусний аромат. А, мені подобається поєднання рожевого перцю а, і ветиверу. От тут він дуже доречний. А, є така деревна нотка, і це круто, тому що він не просто такий а, легкий мускусно-акватичний, а є в ньому така якась, ну, більш складна історія. І мені в ньому це дуже подобається. Зверніть увагу, от хто шукає такий новий для себе гучний, але холодний, кристально чистий, ну просто от аромат чистоти, такого прохолодного повітря. Мені прям супер він подобається. А ще зверніть увагу на естетику. Так? Якщо цей аромат Orchid, він був присвячений там подорожі до озера Комо, і тут витворюється такий, ну, колір дуже гарний, така бірюза, то таку тут муска, чистий, білий, кристаличний, ну, Просто, просто це для мене такий о, ольфакторний оргазм. Ну що, друзі, це все. Будемо чекати тепер вас в коментарях. І напишіть, будь ласка, може ви вже спробували аромат, а може вже і купили, і використовуєте. Будемо чекати. Па-па!